Він працював зварювальником на користь війська і одночасно був у теробороні. Віталій Тимощук з Броварів, що на Київщині, із перших днів повномасштабного вторгнення хотів бути корисним державі. За рік офіційно доєднався до лав Збройних сил, став навідником парашутно-десантної роти. Життя чоловіка обірвалось четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання завдання на Луганщині, яким його назавжди запам'ятає сім'я, в сюжеті.
Допомагав батьку на пасіці і обожнював проводити час із сестрою та племінницею. Так про Віталія розповідає мати Світлана.
Він був сімейний, домашній. Тобто він завжди кругом зі мною ходив, мені допомагав, завжди там мене підтримував, десь ми кудись вийшли, ми разом пішли, все. Поки був ще менший, то ще був вдома. А потім, ну що, друзі, відпочинок, там свята якісь, все він проводив, проводив з ними, але ну, не забував про сім'ю.
Віталій народився і виріс у Броварах. Тут же вивчився на зварювальника і влаштувався працювати на міському заводі. Та вільний час, каже мама, завжди приділяв близьким. Легко заводив друзів і був душею кожної компанії.
Він за кожного переживав, щоб у кожного було все добре, щоб кожному, так сказати, догодити. Тобто за це його друже поважали, що він такий, ну, легкий в спілкуванні був, і вони до нього просто тягнулися.
Повномасштабне вторгнення розпочалось, коли йому було двадцять шість. До військкомату Віталій пішов одразу, разом з батьком. Та йому сказали зачекати, мовляв, покличуть, коли буде потрібен.
Він казав, що це війна, мамо, я знаю, що мене можуть забрати, що я можу загинути, бо це війна. Там вбивають, там розруха, там людські смерті.
Пройшло менше року, і Віталій приєднався до тероборони, яку сформували в місті. Її поєднував із роботою зварювальника.
Вона зв'язана була з обороною, вони техніку підварювали, вони оцю, що присилали туди. От. І попутно він і чергував Д Ф Т Г, то він пішов в Д Ф Т Г. Було на добровільних засадах було все, їм нічого не платили, але, каже, просто щоб себе чимось зайняти і якусь корисну справу робити і захищати наше місто. На Бориспільській трасі там вони чергували.
А невдовзі після цього чоловіка призвали на службу. Із чотирнадцятого лютого двадцять третього року він став частиною Зе Ес У, навідником парашутно-десантної роти двадцять п'ятої окремої Січеславської бригади.
Він в той день приїхав і казав, мама, ще з другом приїхав, каже, мама, нам дали по повістки, такі вже веселі, такі вони в такому гарному настрої. Каже, мама, ну я піду, ну що я? Ну а хто за мене піде?
У війську отримав позивний «Кабан», згадує з посмішкою матір.
Він такий повненький був, він такий збитий був, він такий, ну я не знаю, чи він фізично був, ну, кріпкий чи ні. Керівництво казало, що, каже, ви ж дивіться, За те, що йому там дали кулемета, то, то каже, він самий головний у вас, ви повинні його охороняти, ви його оберігати, як він буде, як буде якийсь відступ чи ще що, то ви повинні, ну, от його прикривати.
Навчання проходив на Житомирщині, а потім його з побратимами відправили на схід. Світлана каже, син намагався телефонувати додому, як тільки випадала нагода, та про службу говорити не міг. Розпитував про життя удома.
З одного виклику він пішов, то ми дуже з сім'єю переживали, що він довго не виходив на зв'язок. А потім через два дні з'явився і сказав: мама, все добре. Мама, я живий. Я тільки могла уявити, що він пережив і що там було, що він написав «я живий». Думаю, значить, там деякі хлопці загинули.
За декілька днів у Віталія знову був бойовий вихід, та після нього сім'я від сина більше не чула. Він загинув четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року під Червонопопівкою, що на Луганщині.
Повідомили з військкомату, якийсь військовий позвонив мені, тому що знав, що чоловік у мене служить, і набрав мій номер. Так співпало, що чоловік шостого приїхав, відпустку йому дали, а восьмого нам повідомили. Чоловік каже, це наче приїхав сина хоронити.
Перші кілька місяців, зізнається Світлана, були найважчими в її житті. Опорою стали близькі люди.
Просто я не знала, на якому я світі була. Добре, що приїжджала, там дочка підтримувала мене, але в неї теж своя родина, і дитина, і все. А, а, а ночі це для мене було дуже жахіття, жахіття, жахіття було по ночам. Він мені ввижався, він начебто приходив.
Жінка каже, усе навколо нагадує їй про сина.
Тільки глянув вікно, а там він був, а там він машиною їздив, а там він у дворі стояв, на лавочці сидів, мені все нагадувало про нього.
Щоб пам'ятали та були вдячними – це все, чого зараз хоче Світлана. Про подвиг сина, його характер і захоплення постійно ділиться в інтернеті. А на будинку, де він проживав, встановили меморіальну дошку. За свою відданість державі та сміливість під час служби чоловіка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.